Опалювальний сезон у Дніпрі триває, і попри морози та ризики обстрілів тепло надходить до домівки містян. Головна відповідальність за це на комунальниках, які щодня контролюють роботу котелень. Система має працювати без перебоїв, і кожна деталь тут важлива. Один із ключових етапів – перевірка обладнання, насоси, котли, трубопроводи – усе під пильним наглядом спеціалістів.
Не було таких критичних відключень. У нас, якщо тільки мерехтіння електроенергії, в нас виключається, виключились котли, ми їх одразу ж розпалюємо, насоси в нас не виключаються завдяки нашим енергетикам. У нас зроблено так, що в нас насоси не виключають.
Були виконані планові роботи по котловим установкам, були виконані пусконаладочні роботи для того, щоб КПД котлів було максимально, які можливі при цій конструкції котлів. Також були виконані гідравлічні випробування всіх теплових мереж, магістральних, а також внутріквартальних.
Про роботу котельні та статистику цьогорічного опалювального сезону у сюжеті о 18 годині. Кілька районів Дніпра мають перебої і обмеження водопостачання через ремонт на водогоні в районі Набережної Заводської. Відсутність води або ж значне пониження тиску можливе у майже всіх будинках вздовж набережної Дніпра, а також на житломасивах «Перемога 1-6». Відновити повноцінну подачу води обіцяють завтра до 10 ранку. А вже 6 березня з 8 до 14 години без води залишаться жителі житломасиву Придніпровськ. Про це повідомили у Придніпровській ТЕС. Водопостачання припинять через аварійно-відновлювальні роботи. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця.